Що це було так давно, коли рука цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все За гроші не купити тільки час. Він всіх нас насектотично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі Фотографії на <свістична> е, Перш за все хочу сказати, що ця перемога була для мене несподіваною, оскільки на відбіркових турах ми мусили розповісти лише про свою улюблену книгу. А вже на обласному турі на нас чекало справжнє випробування, яке вимагало від нас не лише знань з літератури, а й вміння е, швидко е, зрозуміти зміст невідомого нам твору і передати його не лише собі, а й е, іншим людям. Очень завідують бюратам. Очень повезло, що ні приймають участь в этом конкурсі. Це дійсно унікальний конкурс. Я утвердилась в своей любви к книгам. Интернет это не главное в моей жизни. Читать это тоже всегда очень интересно и до сих пор. Вот. Ну и также как бы понятно стало, что все, что делаешь, все к лучшему. Побывая во Львове, это тоже было очень интересно. То есть даже то, что я читать так любила всегда, тоже не зря. После поездки у меня появилось много новых друзей, с которыми мы общаемся и сейчас. Хочу пожелать победителям и даже тем, кто не победит. Победителям я хочу пожелать, чтобы они ну, не ударили в грязь лицом перед представителями других областей, которые поедут на этот конкурс в этом году. А тем, кто не победит, пусть не расстраиваются. Всегда вторая попытка будет. Не будет второй попытки, будет третья.